Привіт! Ви на каналі Dropfather, я Токарчук Денис, і сьогодні хочу поговорити на досить цікаву тему, так як останнім часом вже втомився дискутувати про це із нашими партнерами. Чому варто працювати із українськими брендами по дропшипінгу? Давайте розпочнемо з питання, що ж означає слово бренд. Але не в класичному тлумаченні з Вікіпедії, а в форматі психології чи навіть філософії, якщо хочете. Найголовніше значення бренду – це відповідальність. З моменту, коли виробник продав свій товар із біркою, на якій міститься назва його торгової марки, він відповідає за усі ті емоції та відчуття, які отримає покупець від використання його виробу. Це пакування, якість матеріалів та обробки, зовнішній вигляд та внутрішня начинка, функціонал, експлуатація тощо. Якщо ми говоримо про B2B сегмент, то тут ще й виникає відповідальність перед партнерами по реалізації товарів, адже реалізовуючи свою продукцію через дилерські мережі, дропшипінг чи франчайзинг, власник бренду зацікавлений в тому, аби саме його вироби були основним локомотивом продажів та створювали позитивний імідж для нього та реалізаторів. Саме через це виробнику варто йти на поступки перед клієнтами у спірних питаннях, догоджати їм та намагатися притягувати нових. Саме відповідальність змушує бренди ставати кращими. Різні постачальники товарів по дропшипінгу пропонують ноунейм. Я маю на увазі не маловідомих виробників, а саме тих, хто взагалі ніяк не маркує свою продукцію. Мовляв, навіщо заморочуватись над маркуванням, можна зекономити на виробництві та й продати дешевше, маючи перевагу в ціні. Яку ж відповідальність перед клієнтом несе тоді виробник? Правильно, ніякої. До кого звертатися, якщо безіменна сорочка розійшлась по швах через два прання? Правильно, в магазин, де купували. Туди ж писати гнівні відгуки, там сваритись із менеджерами та скаржитись адміністрації соцмереж на аккаунт. Зовсім інша справа, коли на виробі вказано назву бренду. От саме тоді невдоволений клієнт знайде виробника і весь свій гнів перекладе на його плечі. А що магазин? А магазин реалізує товар і не несе відповідальність за якість виробів. І навіть отримуючи скарги у свій бік за неякісний товар, має законне право послатись на виробника та прибрати його товар із своїх полиць, щоб у подальшому не заморочуватись із обмінами, поверненнями та зауваженнями. Відповідальність перед клієнтом – одна із найважливіших причин, чому треба працювати з брендами, а не із ноунеймами. Наступне значення – престиж. І зараз хочеться сказати не про відчуття клієнта, який придбав товар, а саме про тих, хто причетний до бренду. Часто інстаграм-магазини нагадують ракушку на базарі, яку помістили в інтернет-простір. Місце, де продається щось із жмеринських підвалів, без бірок, будь-якої ідентифікації виробника або ж копії ААА брендів.
де можна поторгуватись, посваритись, почути історії типу «малий 3 роки в такому ходить» і так далі. Проте, на щастя, більше стає таких, де можна відчути себе як у хорошому мультибрендовому бутику. Коли на полицях широкий асортимент гарно оформлених товарів із круто наповненим контентом від різних виробників, і клієнт може поєднати світшот від Batterson з штанами Побєдов, курткою Тур. Місце, де менеджер може підібрати відповідні моделі та розмір. Такого вибору не знайдеш у жодному фірмовому магазині будь-яких брендів. Насправді, магазини, які мають більший вибір товару від різних торгових марок, мають значну перевагу. Ну, ви б хотіли користуватися, наприклад, телефоном без бренду? Чи їздити на такому авто? Скоріш за все, ні. Нехай хоча б якийсь, але логотип там буде. Хоча б китайської компанії, тільки не ноунейм. Тож, ракушка з базару чи хороший бутик? А вам де приємніше купувати речі? Один мій хороший товариш років 6 тому назад сказав: зараз 90-ті в інтернеті. І тоді, скоріш за все, так і було. Але ж час іде. Друзі, 90-ті закінчились. Погодьтесь, вже трохи смішно, а часом навіть шкода дивитися на людей, які в них застрягли. Мода на українське. Що це означає? А це ще один психологічний чинник. Ми з вами переживаємо неймовірний підйом духу патріотизму у суспільстві, якого не було, ну, як мінімум, останніх років 100. Це переплюнуло 91-й, 2004 та 2014 роки разом взяті. Народ раптом усвідомив, що хоче носити одяг з українською символікою, слухати українську музику, дивитись український YouTube та розмовляти українською мовою. Нарешті навіть ті, хто не розумів цього після 14-го, вирішили викинути із хати та із голови все запорєбрікове, оглянутись навколо. Відомі голлівудські артисти, звичайно, круті, але ж захотілося слухати своїх. Ми, звичайно, розуміємо російськомовних ютуберів, але ж ми від усіх них відписались. Чи може хтось продовжує потайки переглядати Давідича чи інше російське лайно? Prada, Gucci, Balenciaga, Adidas, Nike офігенні. А де ж наші? Розумієте, до чого я хилю? Так, люди хочуть українське. Тож дайте їм це. Зараз унікальний шанс для виробників зарекомендувати себе, довести, що ми теж можемо. Саме тому досить бути ноунеймом, перестаньте соромитись та робіть класні продукти з іменем. Це вперше, коли клієнти самі так масово шукають українські бренди, а не навпаки. Навіть на підсвідомому рівні люди віддають перевагу зараз українським товарам. Ми живемо в період, коли вам можуть пробачити якісь незначні недоробки і дати другий шанс тільки за те, що ви український бренд. Користуйтесь цим, заявляйте про себе та вдосконалюйтесь. Зараз, як ніколи, треба бути на гребені хвилі. Бо коли хвиля спаде, на березі вас чекатимуть ті, хто вже встиг у вас закохатись. Що ж до магазинів, зараз саме час налаштувати стосунки із брендами, обирати кращих, конкурентноспроможних, тих, разом із якими ви також будете розвиватись.
які вас підсилюватимуть. Саме час зрозуміти, із ким варто йти далі та будувати тривалі відносини, а з ким краще попрощатись на початку і більше ніколи не згадувати. Повернутись до ноунеймів ви встигнете, якщо що, бо вони завжди десь поруч. А от застрибнути у потяг, який набирає швидкість, краще, поки він ще на пероні. Потім це зробити буде значно важче. Підсумовуючи, якщо ви не випадкова людина в бізнесі і ваша гра удовгу, то створіть ім'я своєму дітищу. Неважливо, ви власник бренду одягу чи магазину. Для людей важливо знати, де і що саме вони купують. Продаючи ноунейм, приготуйтеся бути ноунеймом для клієнтів. Забудьте про LTV, ваші покупці не згадають про вас вже на наступний день після покупки. Ваші працівники ніколи нікому не скажуть із гордістю про місце своєї роботи. Та й ви навряд комусь скажете. Так, ракушка на базарі тільки в інтернеті. Мультибрендові магазини дуже часто мають успіх більший, ніж монобрендові, а особливо в Україні. Бренди, як правило, виживають за їх рахунок. Це симбіоз, завдяки якому легше розвиватися і тим, і іншим. Лише одиниці люблять та мають час годинами сидіти в інтернеті, передивлятися десятки магазинів, щоб вдягнутися. Значно простіше консультуватися із одним менеджером та оформляти замовлення за один раз. Значно приємніше побачити одразу декілька знайомих брендів у одному місці, ніж шукати всіх окремо. Значно безпечніше замовляти в магазині, у якого є своя, хоча б маленька, але історія, і свої, хоча й невеликі, але рідні українські бренди. Часи, коли було неважливо, що саме ти продаєш у тих своїх інтернетах, бо і так всі купували все підряд і у всіх підряд, закінчуються. Пора визначитись, який шлях обрати – барижити чи продавати. Вирішувати тільки вам. Друзі, не переставайте донатити на ЗСУ. Зараз це дуже важливо. В описі карта для збору коштів на дрони для 59-ї бригади, воїни якої відважно боронять нас на сході прямо зараз. За минулий місяць ми придбали 3 дрони різних комплектацій для виконання оперативних завдань та розвідки. Прошу долучатися усіх небайдужих. Звіти, як завжди, в моєму інстаграмі. На цьому все. Дякую за перегляд та підписку. Ставте ваші лайки або дизлайки та пишіть коментарі. Давайте підтримувати комунікацію. До нових випусків!